Мені написав Максим, підписник мого каналу, в чаті для спонсорів, з цікавою ідеєю зняти відео на тему рейтингових боїв. На що я з цікавістю відповів: а чому б і ні? Треба сідати і знімати, бо я з ним до біса згоден. Тож чекаю під цим відео двісті п'ятдесят вподобайок, і я сідаю за роботу над наступним відео. І не забудьте завітати до мого телеграм-каналу, посилання є в описі під відео. Також хотів би трішки виділити хвилинку для спонсорів каналу. Дякую за вашу підтримку, дякую за те, що повторно оформлюєте передплату. Тож, як і дядько Монг, теж створив пісенне привітання для спонсорів. Запускай!
Приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми.
Ну і почнемо з того, що хто не знав, в грі існує два постійних режими, в які можуть грати гравці гри wot blitz, а саме звичайний режим, який доступний двадцять чотири на сім триста шістдесят п'ять днів в році, а ось другий режим – це рейтингові бої, який доступний вже не триста шістдесят п'ять днів в році і двадцять чотири на сім. Сенс звичайних боїв всім зрозумілий. Це основний режим, в якому грають всі, і саме в ньому твоя статка або падає, або зростає.
Що тут скажеш?
Тобто він напряму впливає на твою статистику в грі. З рейтинговими боями же все зовсім не так. По-перше, вони доступні не двадцять чотири на сім. Ну як, тут спірне питання, так як з початком нового місяця вони відкриваються в залежності від примх розробників в плані рейтингового сезону. Може тривати декілька місяців, а в більшості своєму він триває приблизно місяць. Але починається він не з першого числа місяця, а десь на три-п'ять днів пізніше, так як йде підрахунок і нарахування нагород за минулий місяць. Напевно, тобі цікаво, про які нагороди я говорю, а які ще підрахунки. Все поясню. Рейтингові бої починаються з початку місяця, нараховуємо декілька днів нарахувань, і ось він вже доступний гравцям. Але грати в нього можна тільки на топовій техніці від сьомого до десятого рівня з стовідсотковим екіпажем. Раніше була можливість грати навіть на шостих рівнях, але цю можливість забрали вже давненько. Який саме графік гри в режимі ви можете побачити на екрані. В залежності від часового поясу, початок і закінчення рейтингових боїв змінюються. То на годину менше, то на годину довше. Надіюсь, ви зрозуміли.
Це що на рахунок часу. Переходимо до по-друге. Сам сенс рейтингових боїв складається в тому, щоб перемагати і цим самим підійматися по сходинках рейтингу в результаті, зайнявши якесь місце, отримавши танк, сертифікати на танк, золото, камуфляж і даже срібло. Але на рахунок нагород трішки пізніше. Перед тим, як ти почнеш підійматися по тим самим сходинкам,
Calm down. Calm down. Let's not let your hearts get. You guys, you're the real heroes.
тобі потрібно буде пройти калібровку, яка складається з десяти боїв, і для того, щоб її гарно пройти, треба... Почекайте, десь у мене тут є щось саме потрібно. А, ось, знайшов. Враховуються пошкодження, які ви завдали, також пошкодження, які завдані з вашою допомогою, тобто це стосується збитої гуслі та завданої шкоди по твоєму засвіту, кількість знищених танків, засвіт танків, захоплення бази чи очок в перевазі, а також рівень вашої та ворожої техніки. Взагалі калібровка потрібна для того, щоб надати тобі твою лігу, з якої почнеться той самий шлях нагору. Всього доступно п'ять ліг. Бронза, срібло, золота, платинова і, можна сказати, сама престижна – це діамантова ліга. Пройшовши калібровку і зайнявши місце в якійсь з ліг, тепер тобі залишається грати і перемагати. Раніше в ер бе, це якщо що скорочено рейтингові бої, при програші давали мінус всім гравцям. Але можна сказати, що нещодавно цю систему трішки модернізували, і тепер, якщо ви були максимально ефективним в бою і зайняли перше місце, при програші ви отримуєте плюс сімдесят відсотків до рейтингу. При перемозі він становить сто відсотків, що трішки полегшило загальну гру і підняття рейтингу. Як зрозуміти, в якій ви лізі? Зайшовши до себе в профіль, треба натиснути на рейтинг, який знаходиться в правому куті, і показує, що у вас зараз, скільки там очків рейтингу і в якій ви лізі. Натиснувши на нього, стане доступна вкладка з більш детальною інформацією. В оновленні дев'ять крапка сім ця вкладка буде модернізована. Якщо стисло, то тепер стане трішки більше інформації щодо того, скільки боїв треба награти, щоб забрати той самий рідкісний камуфляж, і які самі камо ти забереш, ну і ще декілька нововведень. Я про це вже говорив, що це спрощує пошук інформації. Ще декілька слів щодо ліг, і переходимо до нагород. З нульової до двохтисячної ліги це бронза, з двохтисячної плюс це срібна, з трьохтисячної плюс це вже починається золота ліга, з чотирьох тисяч плюс це вже платинова ліга, ну і з п'яти тисяч плюс це діамантова ліга, яка є найбільш тяжкою в здобуванні.
Але й нагороди там більш солідніші. Переходимо до нагород, що, як на мене, є мотивацією для гравців, щоб взагалі витрачати свій час в цьому режимі. Почнемо з того, щоб отримати хоч щось з ер бе, тобі потрібно зайняти хоча б золоту лігу. За неї ти отримаєш аватар золотої ліги, тобто, як зрозумів, то не густо. Тож, якщо ви націлилися на платину, ви отримаєте аватар платини і камуфляж, який буде доступний тільки тоді, коли ви зіграєте п'ятдесят боїв на техніці від сьомого до десятого рівня до кінця місяця. Це можна зробити на кожному рівні. Цікавий факт щодо заробітку срібла. Якщо ви шукаєте кожну щілину для заробітку срібла, то якщо ви вже забрали каму на більшість рівнів і вирішили ще раз зіграти в рейтингових боях, то зігравши п'ятдесят боїв на танку, на якому вже стоїть камуфляж за рейтинг, зайнявши в кінці місяця місце, до якого належить цей каму, ви отримуєте компенсацію двісті п'ятдесят тисяч срібла. Таким чином, зігравши в рейтингу двісті боїв, при цьому піднявши свій рейтинг, отримуєш такий собі бонус у вигляді ляму срібла. Чи вигідно? Звісно, що ні. Але якщо ви вмазані, чому б не робити вмазані речі? Якщо ти перейшов в діамантову лігу, тобі стануть доступні такі нагороди, як аватар і камуфляж діамантової ліги. І, звісно, якщо ти вже вмазався, то зможеш отримати можливість забрати сертифікати на танк. Зараз це преміум танк восьмого рівня Лорен сорок три Безстрашний. З часом ці танки змінюються, до Лорена був і шість безстрашний. Що на рахунок того, скільки потрібно частин і за які місця є можливість їх отримати. З першого по п'яте місце сто частин, тобто це цілий танк, з шостого по двадцять п'яте сорок частин, з двадцять шостого по соте місце тридцять частин, з сто першого по сто п'ятдесяте місце двадцять частин і з сто п'ятдесят першого місця по двохсоте місце п'ятнадцять частин. Ну, якщо ти просто в діамантовій лізі і не зайняв не одне з цих місць, отримаєш п'ять частин. Це що стосується саме регіону Європа, і коли рейтингові бої йдуть тільки місяць. Щодо інших регіонів, там тільки з першого по п'ятдесяте місце йде роздача частин, і також п'ять частин за діамантову лігу. Також, якщо ти потрапляєш в топ десять гравців, в кінці місяця отримуєш золото, в залежності від місця. За перше ти отримаєш п'ять ка золота, за друге чотири ка золота, за третє три тисячі золота. З четвертого по десяте місце по одній тисячі золота. Не треба забувати за те, що розробники останнім часом почали додавати міні-квести для рейтингових боїв, де, зігравши якусь кількість боїв, отримуєш різні плюшки, починаючи від срібла і закінчуючи золотом і іншими плюшками. Зроблено це для того, щоб збільшити прихильність до рейтингових боїв, але, як ми знаємо, ця мотивація не постійна і працює, як на мене, тільки на постійній основі. В більшості випадків після таких активностей гравці просто забивають на рейтинг. Не треба забувати, що в рейтингових боях діють такі собі бонуси.
Потрапивши в одну із ліг, граючи, ви зможете отримувати в золотій лізі від нуля до тридцяти двох відсотків більше срібла, в платиновій вже від тридцяти трьох до шістдесяти п'яти відсотків більше срібла, ну і в діамантовій від шістдесяти шести до ста відсотків. Це розповсюджується на бойовий досвід, на кожному із рівнів він також збільшений, але завжди є але. І це але стосується того, що це фіксований бонус за перемогу в битві і, на жаль, не збільшує загальну кількість заробленого досвіду і кредитів. Чесно, сам не розумію, про що йде мова, але дуже цікаво. Ну, як на мене, я розібрав майже всі питання, які стосуються рейтингових боїв. Якщо щось пропустив чи в тебе є питання, пиши в коментарях, обов'язково прочитаю і спробуємо з'ясувати, що до чого. Дякую за перегляд, не забувай підтримати вподобайкою і підпискою на канал, а також тисни дзвіночок. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення.